Друзі, вітаю! п'ятнадцяте жовтня двадцять четвертого року, канал «Сир назавжди». З вами Максим Залізняк. Сьогодні я вам презентую результати лабораторних досліджень масла вершкового з останньої дегустації. Там у нас в рейтингу ми засвітили дванадцять зразків, всього брало участь сімнадцять зразків. От ми планували п'ять поза рейтингом, так, в принципі, воно і сталося з невеликими замінами. Значить, ви сьогодні побачите результати досліджень фізхімії. Я покажу вам тільки жир, тобто хто жиру не докладає. От. Два зразки із кращих ми посіяли, тобто занесли до мікробіологічної лабораторії на комбінаті. Покажу вам, як, які результати і, в принципі, вимоги Європи до чистоти мікробіологічних зразків масла. І нарешті те, що всі дуже люблять, це вміст рослинних жирів. Переміряв я всі зразки на рефрактометрі. Для підписників в цю п'ятницю найближчу запустимо опитування, щоб віддати на хроматографію один зразочок. Це опція тільки для підписників. Вона платна, я за неї ще й плачу. От. І на рефрактометрі цікаві результати, тому що для е, порівняння, а все-таки рефрактометр це не є метод арбітражний, я зробив ще пальму і зробив е, спред. Спред, про який я знаю, що там двадцять відсотків молочного жиру, мені його Леся з, з України привезла. І от ми побачимо якраз точність вимірювання рефрактометра зразків масла, спреду і пальмового жиру. Так, друзі, давайте пригадаємо, які сімнадцять зразків у нас брали участь в дегустації. От, дванадцять зайшло до рейтингу, ось протоколи дегустаторів, як хто голосував, є певна кучність стрільби. Це, власне, рейтинг останній на масло вершкове від восьмого десятого професійний. І для того, щоб було, була можливість аналізу, будь ласка, я вам представляю всі три рейтинги цього року. Три професійні рейтинги. Я скинув посилання в попередньому відео на Google Диск, де можна це подивитися автономно, і потім відкрив доступ усім, так що все відкрито. Аналізи. Починаємо з самого простого. Фізико-хімічні аналізи. Представляю вам жир в зразках. Значить, звертаю увагу, жовті і зелені виділені значення – це все в нормі. Зелені – це жиру навіть забагато, більше заявленого. Як завжди, звертаю увагу на Рошен, де жиру більше, ніж одну одиницю, ну, перевищує показник. Це приводить до того, що у них регулярно смаку менше. Краще б додали молочка, було б і в нормі, і смаку було б більше. Люди б не жалілися, що воно таке більш нейтральне там і так далі. Ну і Глобино – це невдаха цих вимірювань. Тобто у Глобино при заявлених вісімдесяти двох відсотках, бачите, сімдесят дев'ять і вісім там чи скільки, тобто менше вісімдесяти. Тобто це, в принципі, така партія реально може бути вилучена.
Це при тому, що по смаку глобино одне з кращих і, в принципі, м'яке тільки. Наступний тип дослідження – мікробіологія. Значить, досліджували на дріжджі цвіль, кишкеву, кишкову паличку і ентеробактерії. Значить, що я можу сказати? Досліджували тільки два зразка. Це у нас перший такий досвід – Молокія і Новгород-Сіверський. Всі пройшли чудово, пишуть, в результатах досліджень не виявлено. Зараз я вам скажу, що це не зовсім коректно, тому що виявлено, скажімо так, не виявлено перевищення певної норми, про яку ми зараз поговоримо. Крім того, я досить скептично відношусь до аналізів мікробіологічних фасованої продукції, тому що, розумієте, досить комусь один раз чи там кашлянути біля такого продукту, чи один раз пальцем дотикнутися, і він вже норми по кишечній паличці не пройде, в принципі. Винятком є два продукти – це сир, в якому корисна мікрофлора перемагає, і, до речі, певною мірою масло кисловершкове, де теж є закваска, і вона працює. Перед вами норми по цим трьом вказаним показникам, по ентеробактеріям, кишечній паличці, от, і дріжджам по Польщі. Тобто, бачите, менше ста, менше ста, менше десяти куо в грамі. Що це означає, щоб ви собі приблизно уявляли? Ну, уявіть собі, якщо країна, в якій живе кілька десятків мільйонів людей, громадян, і от в цій країні залишається там менше десяти чи менше ста людей. І ще раз, там двадцять-тридцять мільйонів і там сто чи десять. Вважається, що людей в цій країні вже немає. Ну, так само бактерій. Так, переходимо до третьої, останньої е, групи лабораторних досліджень. Е, ці дослідження проводив я особисто на японському спеціально розробленому для молочної промисловості рефрактометрі з повним комплектом там і калібровочних рідин, і методиками. Звичайно, він використовується виключно з професійним термометром, тому що тільки при певній заданій температурі вимірювання мають сенс. Всі жири мають бути однакової температури. Якщо ви будете вимірювати один і той самий жир при різних температурах, ви отримаєте різні показники, і ви не зможете ні робити висновки, ні вимірювати. Плюс важливо, да, як для калібрування такого, знаєте, індивідуального, для порівняння, я поміряв пальму, сто відсотків рослинний жир, і спред, про склад якого я знав, що в ньому, значить, там не менше двадцяти відсотків молочного жиру. І от мені було цікаво, що покаже, власне, вимірювання на рефрактометрі. Розумієте, що, в принципі, можна, навіть не маючи шкали, самому, отримуючи будь-який набір цифр, якщо він пов'язаний з формулою, самому прокалібрувати. Так, два слова по методології. Ну, все дуже просто. Можна говорити, що це такий різновид експрес-аналізу. От, у мене займає багато часу, бо я роблю по два зразки і бігаю між мікрохвильовкою і власним кабінетом, де освітлення нормальне.
Тобто береться зразок масла, от склянку я наклав, далі в мікрохвильовці я його топлю. Привіт невігласам, бо тут <laughs> виходить, що залежно від того, я перетопив, не дотопив, масло може бути різним, різним, і вони ж це показують часто по всяким там роликам і розказують, що це різний продукт.
Це Рошен. А це Ранчо.
Одне й те саме масло, в залежності від того, як ви його топили, буде різним, чи там пристане у нього білкова фаза до краю, чи воно буде більш прозорим, менш прозорим.
Температура.
Ну, тобто це все в ваших руках, як то кажуть.
Буду чекати, поки остине до сорока.
Далі все це міряємо термометром. Температура, мабуть, вище сорока.
І Ранчо
В момент, коли температура опуститься до сорока, відбувається вимірювання вже самим рефрактометром.
так само вище.
Ну, така проста методика.
Все забираю, чекаю температури.
Переходимо в кабінет.
Новгород-Сіверський.
Далі краплю за краплею швиденько накладаю от в цю нішу. Це, власне, вимірюючий дифракційний елемент, який потім підсвічується і проводиться вимірювання. Ну і, власне, якщо закрили ми цю поверхню повністю, то тиснемо на кнопку вимірювання. Потім результат заносимо в таблицю.
один чотири п'ять три нуль. Норма.
Ну і після кожного вимірювання протираю спочатку сухим тампоном, потім з горілочкою тампоном, потім знов сухим і наступний раз.
Горілочку протираю.
Ну і нарешті до вашої уваги зведена таблиця вимірювань всіх зразків, які ви бачите перед собою. Всі зразки, звертаю вашу увагу, вони в інтервалі достовірності від двадцяти до тридцяти. Аналізуємо дві останні значущі цифри. І ще раз, від двадцяти до тридцяти. Можете подивитись в таблиці. Зверніть увагу, що пальма має вісімдесят сім, а спред шістдесят п'ять. І нібито він вписується в інтервал достовірності, який дали в додатку до цього приладу, але увага, дали наші умільці, які продажники. Просто десь вони з інтернету витягли цю табличку, і вона характеризує дійсно молочний жир, але, можливо, новозеландський, можливо, американський. В залежності від е, періоду лактації і сезону ці показники можуть бути різні, але бачите чітко, Україна, Польща двадцять тридцять. Все, що з суттєвим відхиленням за цими меж, межами, це фальсифікат. Тут немає в нас, бачите, навіть нижче двадцяти і вище тридцяти. Коли ми маємо шістдесят п'ять, зрозуміло, що це спред. Коли ми маємо вісімдесят сім, ми маємо пальму, ми це перемірили. І от тепер хочу вам запропонувати згадати молоді роки, школу, і за допомогою показників на пальму і на спред, а я ще раз нагадую, в ньому точно більше двадцяти відсотків молочного жиру, спробувати математично визначити, скільки молочного жиру в спреді.
Так, ну і для тих, хто не забув шкільну програму з математики, точніше з арифметики, значить двадцять чотири – це е, середній показник рефрактометра по маслу, вісімдесят сім по пальмі, шістдесят п'ять по спреду.
Склад...
В задачі треба знайти відсоток молочного жиру в спреді.
Значить, дивіться, ну, все дуже просто. Система двох рівнянь з двома невідомими. Відповідно, заміняючи х на один мінус y або навпаки, отримуємо приблизно тридцять відсотків. Ну, враховуючи, що по моїм даним цей спред містив не менше двадцяти відсотків молочного жиру, значить похибка максимальна десь десять відсотків. Для рефрактометра це дуже добре, повірте мені, тобто до десяти відсотків можемо визначати. Супер. А на цьому все. Сподіваюся, все зрозуміло, чітко. Будуть питання, задавайте. Це, можливо, одна з, одне з головних завдань нашого каналу – відповідати на ваші питання професійно, всередині галузі, людей, які працюють. І в п'ятницю закінчимо розбір всіх зразків, ті, що залишилися від цієї дегустації. Там про вісімнадцять зразків я кажу, бо ще про селянський Люстдорф, якого не змогли купити. От, всі прокоментуємо це в п'ятницю. Наступний вівторок, сподіваюсь, ми встигнемо змонтувати вже е, відео дегустацію сирів напівтвердих України. От. І от в п'ятницю не знаю, чи будемо розбирати це відео, чи я вам зроблю репортаж, бо сімнадцятого вилітаю до Парижу на всесвітню виставку СІАЛ. Всесвітня продуктова виставка, кажуть, що в Китаї трохи більша, але там вона, знаєте, все-таки китайська. А це така найбільша в Америці і в Європі виставка продуктів. Вона рік в Кьольні і називається Ануга, а рік в Парижі називається Сіал. Я от на ній більше десяти разів був, але після перерви знову відвідаю і можу такий репортаж, якщо цікаво, вам зняти про новинки продуктового світу, які зараз інновації існують, може якесь інтерв'ю зніму. Якщо це вам цікаво, напишіть. Слава Україні! Слава нашим воїнам! Допомагайте їм, бо дуже важко зараз. От. І до зустрічі.